Респиромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Доброго ранку всім ще раз. Ну що, прийшов час смачно снідати. Причому сьогодні ми це будемо робити під акомпанемент Євгена Хмари, нашого іменинника. І страва у нас буде надзвичайно смачна, поживна. І ще й, можна сказати, вона підходить до посту, тому що сніданок став частиною міжнародного руху під назвою Meat Free Monday, тобто понеділок без м'яса. І ми от підбираємо класні смачні рецепти до посту, точно підійде. Сьогодні в нас буде салат з нуту та буряку.
Дуже крута історія. І навіть, знаєте, коли акомпанемент живої музики, ще й виконання Жені Хмари, і якось і готувати, знаєш, ти можеш зібратись правильно.
Скажи якась.
Та партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. І ми починаємо, як кажуть, до праці. Та буряк, який вже запечений, до речі, ми маємо його просто правильно, правильно зараз підсушити. І ми правильно такими шматочками, давай, давай.
А давай я тобі допоможу. Будемо разом нарізати.
Маленькими шматочками маємо його таким чином покласти. Ще раз кажу, він вже готовий, просто щоб ви розуміли. Та ми просто його зараз маємо в духовій шафі
Підсушити правильно, так як ти і сказав.
підсушити. Та.
Нарізаємо ось такими невеличкими шматками. Він у нас в фользі був запечений до цього. Додаємо сюди у форму часник і буквально на декілька хвилин ми все це поставимо в нашу духову шафу. Зараз так красиво розкладемо, бо це буде наша основа.
І ви знаєте, друзі, от музика Жені зараз мене надихнула ось на що. Тому що постійно якось у нас все стикається лбами. Знаєте, от м'ясоїди проти вегетаріанців, ті за це, ті за це. І все от до першої крові, знаєте. Хочеться, щоб ми знайшли плюси і класні історії і там, і там, щоб не було, чесничок, щоб не було, знаєте, постійно категоричності в усьому. От, умовно кажучи, я, наприклад, м'ясоїд, я страшенно люблю інколи вегетаріанські страви, тому що я розумію, що це смачно. І навпаки, я думаю, що може бути. Та? Тобто ми спробуємо таким понеділком знайти альтернативи, а не вийти на якусь нову життєву лінію. Та?
Так, ось цю смакоту ми зараз поставимо в духову шафу, а натомість візьмемо вже підготовлений, бачите, чесничок, який підсушився, і буряк, і часник, і буряк.
Магія телебачення.
Все, це ставимо сюди, забираємо нашу форму.
Я забув, що воно вже ж гаряче, знаєш.
<laughs> Так, але, друзі, у нас же ж салат з нуту і буряку, тому ми зараз до нашого основного такої основи у вигляді буряку і запеченого чесничку будемо додавати нут, тому що це надзвичайно корисний інгредієнт, це білок, ну і, звичайно, ми нут знаємо найчастіше як, тому що з нього роблять хумус. Багато хто любить це, це до нас прийшло з країн Близького Сходу ще близько тисячі років тому, і до сих пір ці бобові, так, от нут, він є мега популярним. І, до речі, якщо вже заговорили про здоров'я, не лише там про смак і користь, то Та сама дієтолог та ендокринолог Наталя Самойленко, наш експерт, завжди зазначає, що якщо ви споживаєте рослинні білки у вигляді квасолі чи то нуту, це супер класно. Це якраз в нього невисокий глікемічний індекс, по-перше.
Ага.
По-друге, коли ви його вживаєте, немає от якраз оцих стрибків цукру в крові, про які говорила щойно наш офтальмолог тут в студії. Тому ідеальна страва. Єдине, що ідеальний інгредієнт, я хотіла сказати, єдине, що нут потрібно заздалегідь правильно приготувати. Його треба замочити краще на ніч, потім відварити. І ми зараз вам покажемо лайфхак, як його класно очистити можна. Ось тут у нас вже нут готовий. Зараз Єгор його буде додавати до страви.
Ага.
Ось оце, вкидай його, ось оце нут в своєму первозданному вигляді, такий, який він є. А ось тут у нас, друзі, проміжний варіант. Я вам зараз покажу, як ми робимо. Тобто ми його промиваємо фактично. Нам, якщо тут буде трішки більше водички, ви можете руками або ложечкою зібрати ось оце лушпинячко, фактично.
Танець нуту такий, знаєш, зараз.
Бачите?
<laughs>
Ви його просто забираєте, знімаєте фактично ось так верхівку, тому що він насправді, коли полеже, ви так просто берете, оп-оп-оп-оп, обтираєте його і бачите, як воно відділяється легко і просто. От у нас уже нут готовий.
Бачите, так.
Використовуйте цей лайфхак, а ми вже свій інгредієнт додали.
Це, до речі, все дуже така близькосхідна страва. І вона вже... Да, обережно, ти що, тут, та-та-та-та-та.
Ага, гаряче. Давай сюди чесночок.
От, бачиш, ми з тобою все-таки майже як родичі вже.
<laughs> Ну ми ж в процесі, ми готуємо, ми думаємо про рецепт, а не про те, що тарілка гаряча.
На одній ті самі граблі, та. Та, все, я відкладаю сюди. От сюди поставлю. Так, зараз ми готуємо соус, фактично. Та?
Так.
Дивіться, він цей часник, він же м'якенький.
А давай спробуємо, може,
Він же м'якенький, хоча, до речі, треба було ще трошечки потримати, щоб він був...
щоб він ще довше запікся.
Та.
А давай спробуємо виделкою.
А давай отак от.
Давай я його...
Давай отак от.
О, пішов процес.
О, пішло. Супер. А я поки ти це робиш, я...
Займешся соусом, так?
Я якраз так, цей соус і є якраз.
Так.
Та. І ми обрали майонезний соус «Цезар», тому що його вишуканий пряний смак. Можна я тобі сюди додам?
Да, давай.
Ага, дякую тобі. Якраз підійде до будь-якого салату, не тільки до популярної отакої північноамериканської страви. Соус «Цезар» додає нових смакових відтінків стравам з м'яса, закускам, а також бутербродам. І от все це у нас зараз буде як вже готова історія. Та все перемішано історично, тому що тут дуже багато інгредієнтів. Близький Схід, Північна Америка, Центральна Європа. Така дуже універсальна штука. І насправді, коли ти готуєш саме не м'ясні страви, тут з м'ясними там дуже, дуже чітко. Там, мовно кажучи, там такий стейк, це, умовно кажучи, така спеція, це є. От. А тут купа нюансів, тому що вегетаріанські страви, безм'ясні страви, вони мають просто тисячолітні коріння, фактично, все перемішується.
Так, ну що?
Я пропоную додати руколу для краси, це і для смаку.
Давай.
От руколу ми також трішки сюди додаємо. Мабуть, не так багато, потім можемо подушку з неї зробити класно.
Ага.
Наш соус плюс фета, плюс петрушка, потім сіль, перець і, звичайно, лимончик. А ну зараз зробимо ось такий лайфхак.
Кайф.
Трішки покатаємо лимон.
Кайф. Так, і одразу я даю сюди трошки більше цього. Ага. Це ми зараз перемішаємо.
Оп.
Олії обов'язково.
Так. І
О, оп.
зараз фактично красиво будемо його подавати.
Я візьму другу ложку, як це роблять кухарі красиво. Знаєте, двома, ага.
Дві, так? Краще дві.
Ой, супер, слухайте. Просто супер. Бомба. Так, ну що?
Ну що, ми готові все це викладати. Можна навіть отак, я ж кажу, невеличку таку подушку зробити. Так, оп. Трішечки сюди, трішки сюди. Руколу ми любимо.
Боже, коли
Скажи зовсім інакше.
музика, просто хочеться реально розчинитись і мовчати, знаєте. Один чесничок, який ми не розчавили.
Нічого страшного.
Так.
Ну що, поїхали? Давай.
Допоможи, будь ласка, мені просто підніми до мене тарілочку, щоб я просто, ага, не розсипав. Так, ага, дякую.
Так, красиво викладаємо це все, друзі. Потім збризнемо його трішки соком лимона і сіль, перець.
Ага, давай наступну.
А я паралельно ось так, дивись, зроблю ще краси.
Ну, прекрасно, слухай. Боже, ресторан «Сніданку з 1+1» відкриває свої двері.
<laughs> Ми старалися.
Працюємо з 6:30 до 10:30, будь ласка.
Приходьте до нас на сніданки, будь ласка.
Все, клас. Ну, геніально. Нелечка, давай.
Трішки лимончика, трішки лимончика.
Як воно? Давай я.
Оп, все.
Скуштуй, будь ласка, як воно?
Давай зараз.
Оп, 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 оп. Ви бачите? Реакція говорить сама за себе.
Це дуже смачно.
Все, і ще гарна музика теж секрет. За мить повертаємося сніданок.
Смачно.